Для перемоги все ж не стане зброї, бо єдність і любов зі злом в двобої перемагає тьму і гул сирен. Іди ж ти, Іроде, за руським кораблем.
Україна доти буде, поки всі єдині люди. Досить вас тут розважати, треба Ірода забрати.
Я буду грати чорта. Подобається. Чому? Бути злюкою. Всі слова легкі, на море корабельне зануряння.
Допоможіть нам, друзі, врятувати цей Божий дар, життя оце дитяче.
Це правда, в нас війна триває, довкола морок і пітьма зростає.
Тривога стала звичною для буття, ходімте ж у найближче укриття.
Цього року ми навіть намагалися, ну, зробити свій сценарій, він адаптований під реалії сьогоднішні. Ми вирішили так, що е, у нас Марія з дитям переховується в укритті, царі приходять з дарами, і ці царі у нас військові. Ну, бо у нас такі реалії, і найцінніші дари, дари, які вони можуть дати всім дітям України сьогодні, це мир.
Мені мама каже, йди спати, я така, ну зараз, да, я слова вивчу. Поки я вчила ці слова, вже був час ночі. Я тоді лягла і не виспалась трішки. Ну, але все одно вивчила слова, тепер пам'ятаю.
Після нещодавних обстрілів ясно, що батьки теж переймалися. Ну, у нас була можливість якесь інше приміщення, але ми обрали це, тому що тут безпечніше. Не дай Бог, дітьми ми не можемо ризикувати, бо ну, це наше майбутнє, ми в нього вкладаємося, і зберегти його – це наша задача номер один.